Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я хочу зробити розпаковку з товарів, які я отримала з Temu. Може, когось щось зацікавить, може, комусь щось сподобається і, і собі хтось таки схоче заказати. Я самі перші буду такі великі речі. Я вже їх повитягувала з кулька, щоб було швидше. Ось дивіться, я заказала ось такий коврик. Він коштує вісім доларів. І я його заказала собі, собі в ванну. Я одного такого маю, я його попробувала, він дуже добрий. І я заказала ще один. Буду такі, такі речі побільше, а потім перейду до менших. Тепер я заказала ось такі дві лампи, мені треба було для зйомок. О, але ці лампи в мене зараз в роботі, я їх показати вам не можу, але, але вони виглядають ось так. Оця є менша лампа, дуже добра, дуже ярка. Вона так гарно мені освічує все довкола. Я нею задоволена. Другу я купила таку більшу, вона є більша порівняно. Одна в крузі має десять, е, ні, не десять, п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, а друга має більше, друга має вісімнадцять, оця велика. Ну, вона дуже добра, дуже гарно мені освічує. І, і порівняно з нашими цінами тут, як на Амазоні, вона мені обійшлася дуже дешево. Я її купила цю за двадцять доларів, а цю за шість доларів. І ця маленька, я би сказала, що вона навіть є яскравіша, ніж ця велика. Я задоволена покупками, бо дуже добре. Я купила собі ось такий набір посуди, ось е, таких, е, такий на кухню. Я давно хотіла собі поновити, а все, що руки не доходили, ну вже тепер я нарешті вирішила. Одна формочка ось така є, у вигляді серця. І вона така доволі величенька, вона не є маленька, вона є якраз така, яку треба. Друга форма є така більша, вона на двадцять, на двадцять шість сантиметрів в діаметрі, то є вона навіть більша за цю, що я маю. Теж мені добра вона. А, а одну я купила квадратну. Я давно вже хотіла оцю квадратну купити. І вони всі, і от бачите, вони всі є розйомні. Вони з-, з-, знімаються в них дно. О, так що форми є добрі. Вони десь коштували двадцять доларів. Три форми. Ну, не забуваємо за котика. Котику я купила о, таку штучку, яка вистригає отут шерсть між пальчиками, щоб він не набирав піску менше на лапки. То я купила отаку штуку, і ми йому вже повистригали. Слухайте, люкс. Тільки шерсть дуже скоро відростає, одна проблема. <laughs> Що шерсть дуже скоро відростає. Треба стригти, стригти і стригти. Але е, цей кліпер дуже добрий є, ой, ним легенько все вистригається. Такий нормальний, я би сказала.
Він коштував, була скидка, я його купила за долар, долар сімдесят, щось таке. А він насправді коштує тринадцять доларів. Чайничка ще такого. Зараз вам покажу. Я вже маю одненького, але я купила ще один, бо той мені показався, що він більше такий з товстішим склом і має отут і ручку можна взяти. О, і він має так кришечку, яка закривається ось так автоматично. Ну і там внизу є ситочко. От там внизу стоїть ситочко, яке легенько виймається, ось так поворотом, і ти його знімаєш. О, і можеш його, як тобі не треба ситочка, можеш його вже зняти і користуватися самим таким чайничком для заварки. Так, ще отаке я купила собі таку, таку дерев'яну, то не є ложка і то не є черпак. То є така штука, знаєте, що її можна, ну, вона може використовуватися як черпак і як ложка, але в більшості я її хочу використовувати на відео, там для насипки солі, може ще чогось, ще чогось, якихось спецій. Тобто я так планую. А на що буду використовувати, то побачимо. <laughs> Може, я її буду використовувати як черпачок. Але вона є дерев'яна і вона мені дуже сподобалася. Одна ось така велика покупка. На нього теж була скидка. І знаєте, для чого я його купила? Я його купила для сипучих товарів. Якщо воно оправдає мою довіру, о, то я куплю ще один. Там була якраз скидка на них. Я їх, коротше, його ціна тридцять дев'ять доларів, бо я сьогодні дивилася. тридцять дев'ять доларів, я його купила за тринадцять доларів. От бачите, до нього є отака чашечка, щоб набирати, то якраз є для сипучих. І я собі хочу чи для цукру, може, чи для рису, для чогось я його буду використовувати, щоб воно мені не розсипалося і не було в кульочках. О, і таку гарненьку кришечку має. Мені сподобався він. Через що я його купила. Попробуємо, побачимо, який він в роботі. З ним можна, він так от з ручкою, з ним можна і по малину, і по клубничку, по полуницю. З ним можна кругом йти. Штука хороша. Так, йдемо далі. Оце заказала помилково. Я його не хотіла заказувати, але так вийшло. Ось така гарненька штучка. Знаєте, що це є? Це браслет на руку. О. І мені, і я маю, мені такого не треба. Я заказувала його зовсім не як браслет, мені щось, я помилилася. О, і я його заказала, то я його спрезентую комусь. О, а він на мене є добрий, отакий він, отак.
То є гарна штука. Гарна штука, і його можна вдівати, знаєте, куди хочете. Куди хочете. Якщо воно гарно буде зберігалося, то воно може бути вічне. Так, тут я купила такі, як наша Мирослава каже, бахіли. То не бахіли, а то є оті шапочки, які надіваються на тарілку, які надіваються на якусь мисочку, в чому щось лежить, замість кришечки. Або на тарілку, якщо щось лишаєш в холодильнику, щоб воно не обвітрювалося. Ви знаєте, що дуже вони є хороші. Я ними дуже давно вже користуюся, вже багато років. І вони ж у мене почали закінчуватися, то я заказала от знов цілу упаковку, їх сто штук, то мені знов надовго вистачить. Бо часом навіть кавуна розрізала, і його треба сховати в холодильник. О, і він так в холодильнику обвітрюється, а ту шапочку вдягнули на нього і, і спокійно ставимо в холодильник, нічого не обвітрюється. І дуже добре зберігаються. Але майте на увазі, що вони є різних розмірів. Оце я заказала більші. Вони є такі, що вони на таку ширшу тарілку підійдуть навіть. А ще другі я маю, що в мене остаток, то такі малесенькі, то на меншу тарілочку. Дуже хороша штучка. Кому треба, то ви собі можете заказати. Так, тут в мене є, я заказала ось такий набір пилочок. Ось так, щоб було ліпше видно. Три пилочки є в наборі, і вони є металеві. І, і чому вони мене зацікавили, що вони є з металу. Я вже давно не бачу в магазині з металу оцих пилочок. Тут, тут скрізь продаються такі, знаєте, напилювачі. Такі, але вони не є з металу. А ці з металу, вони дуже добрі і вони довговічні, і то можна користуватися і користуватися ними. То я купила таких аж чотири штуки. П'ять. Бо ще одна є наверху, я поклала. Тепер, то буде, то покажу потім. Наша Мирослава заказала собі ось такі босоніжки на літо. Бо вона приїхала в зимі, о, а зараз вже літо і треба щось легесеньке. Вона собі таке о заказала, слухайте, файні, такі легесенькі вони. І вона любить такі, щоб вони її замотувалися на ногу, щоб вони мали довгі шнурівки, тому молодь тепер так любить. Щоб так, знаєте, можна було їх ще по нозі трошки замотати. І вони такі легенькі, зручні, прекрасна штука. Ну, побачимо, як будуть носитися, але, бачите, вони тут оброблені так по-теперішньому, вони гарно дуже зроблені. Тут до якості не дочепишся, а як вони будуть носитися, то побачимо. Але за такі гроші можна брати, бо таких в магазині не купите. Так, то одні. Зараз покажу, вона ще другі заказала. І може комусь таке теж сподобається, можете собі заказати, бо там набагато дешевше, як по магазинах. А другі ось такі, дивіться. Ось такий стиль, бо вона любить, щоб такий стиль був. І ці так просто отут зашпиляються. О, і теж такі легенькі, вони все рівно, що нога боса в них. Мені неї самі сподобалися, бо дуже гарні. Що ще маємо?
Ще маємо ось такі штуки, то Мирослава заказала собі, але мені теж сподобалися. Дуже добре зроблені і якість хороша. То є такі замість лівчика, знаєте, я не знаю, як вони називаються, бодіки чи як вони називаються. О, отакі, ну то не на мене, то на неї. <laughs> Але вони гарні, зручні і головне, що вони котонові. Що вони, знаєте, вони не є якісь е, там синтетичні, які буде, людина буде потіти в них, а то є котонові і дуже добра якість, і дуже вони дешеві. Вони, по-моєму, чотири долари чи щось, два. Ось таке ми заказали. Тут ще є такі, я не буду витягувати, тут ще є такі наклеючки, які, які наклеюються, наприклад, під очі, щоб, щоб морщини е, розходилися, які наклеюються отут, щоб морщини зникали. От, то такі ми, ми заказали, о, і будемо користуватися ними. Бачите, вони там всякі є, всякі, їх там є багато. Отакі наклеючки, які ніби так чуть-чуть розтягують шкіру. Побачимо, чи це працює, чи не працює, побачимо. Так, ще від, від зморшок Мирослава заказала такий камінчик. А, і цим камінчиком, отак, знаєте, отак люди роблять і розтягують зморшки. Ну, теж не знаємо за результат. Ми його купили, він, він був, знаєте, недорогий, але то видно, що то є натуральний камінчик. Побачимо, як він буде працювати. Не пробували, бо тільки що отримали і так все лежало, чекало до сьогоднішнього дня. Бо дещо, деяку посилку я отримала вже два дні тому, а сьогодні ми чекали ще на останню. Сьогодні прийшла остання, то я вже так їх всіх разом хотіла показати. О, тут я вже купила для себе. Я купила ось такий купальник. Ось такий купальник. Я його ще не мірила, ще буду міряти сьогодні, який він. Але якість і, і робота, знаєте, така от і матеріал, і, і робота є дуже добрі. Є дуже добрі. Але як він буде на мене, не знаю. Ще не пробували, не мірили. Поміряємо, то вам скажемо. То, певне, то все. Може, щось я забрала, таке легесеньке, я вже не пам'ятаю, але в більшості то все. От всі наші закупи з Temu. І знаєте, я що хочу сказати, що там можна купити добрі речі. Не завжди, не завжди можна попасти і, і на щось таке, знаєте, що це, але завжди можна відіслати. Якщо щось не підійшло, щось недобре, спокійно відсилаєте. О, або навіть вони кажуть, щоб не відсилати, а просто гроші вертають. Ну, це залежить. Це залежить від того, хто продавав. Є такі люди, що вони не хочуть, щоб їм повертали, а є такі, що кажуть, що повернути. Це, ну, це залежить. Але повертається безплатно, не треба нічого оплачувати, тому це є добре. Поміряв, як тобі не підійшло, то ти відіслав. Так що дякую всім, хто мене сьогодні дивився. І ще хочу щиро подякувати вам за ваші лайки, за ваші, за ваші коменти, о, і за вашу підтримку. Ще раз дякую і па-па.